Вулиця Фучика у центрі Чернівців – одна з тих, яку капітально відремонтують цьогоріч. Ремонт, згідно тендеру, вартуватиме понад 30 мільйонів гривень. Тут вже розпочали ремонтні роботи.
Несколько машин тут уже попали в аварию. Днище пробивали. Вот. Собирались эту улицу делать еще лет 20-25 собирались делать. То денег нет в водоканале, то денег нет еще где-то. И, короче, решили делать. Со временем сделают улицу, будет красавица.
Після ремонту рух на вулиці буде односторонній. Двосторонній рух буде лише на ділянці в 50 метрів між вулицями Козачука та Кобилиці. Тут повністю замінять водопровідні мережі. Також буде бруківка, яку зберегли після ремонту інших вулиць. Облаштують антикишені та місця для паркування, каже заступник директора міського департаменту інфраструктури та благоустрою Григорій Прохоренко.
На цій вулиці живуть жителі, які потребують десь тримати свій транспорт. Да. Зазвичай це не у всіх є там якась територія власна, де можна це тримати, особливо в центральній частині міста. Тому, звичайно, да, зробили таку ділянку дороги, де можна було би якраз паркуватися. А далі вже, якщо там йде мова за Козачука і заїзд Лук'яна Кобилицю, то, в принципі, там буде вже двосторонній рух, можна буде по Козачука виїхати на Лук'яна Кобилицю або навпаки заїхати і приїхати далі.
За проєктом на вулиці велодоріжок не буде. Прохоренко каже, що це через те, що вулиця завузька. Також на вулиці лінії електроопор будуть з одного боку, а озеленення з іншого. Через це деякі дерева вирубають. Прохоренко каже, що це відповідає нормам, адже деякі дерева можуть заважати опорам.
Висадимо близько 49 дерев на цій вулиці нових. Так історично склалося, да, що от є дуже багато вулиць, на яких дерева ростуть по обидва боки, да, і ці дерева зазвичай занадто великі для того, щоб влаштувати, наприклад, там тротуар. І другий момент – це опори, да, це лінії. Да, тобто ми під опором, під лініями однозначно по нормативам не можна саджати дерева, тому що вони будуть заважати обслуговувати ці опори, експлуатувати і тому подібне, да, і мережі так само.
Через те, що вулиця вузька, тротуари теж будуть невеликі, дещо більші мінімальної ширини. Ремонт планують завершити в цьому році. Аліса Боболь, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.